Слава Ісусу Христу! Людина, напевно, не була б людиною, якби завжди не шукала способу для того, щоб полегшити собі життя. І дуже часто приводить це не до тих наслідків, на які ми сподіваємося. Сьогодні в першому читанні ми чули про те, як пророк Амос говорить до тих людей, які стараються нажитися на тих, хто бідніше за них. Ізраїльський народ, маючи опіку Господа Бога і будучи під його опікою повністю, не завжди хоче виконувати заповіді, які вони отримали від Господа. Якщо почитаємо Старий Завіт, то побачимо, що в них було більше, ніж 600 приписів, які вони мали дотримуватися кожного дня. І відомо, що цих приписів дуже багато, і хотіли, щоб якось полегшити собі життя. І знаходили спосіб в тому, що підходили до інших богів, відходили від Господа, від того, хто ними опікується, і шукали якихось легших шляхів для того, щоб бути ближчими, щоб знаходити собі простіше життя. В першому читанні ми чули про те, що Господь пошле голод, але не такий голод за хлібом чи голод чи спрагу за водою. Господь говорить, що я зроблю так, що ви будете шукати мого слова. Якщо подивимося на історію Ізраїля в Старому Завіті, то побачимо, що дійсно такий голод був. Тоді, коли вавилоняни забрали Ізраїля в полон, то мало хто міг похвалитися тим, що зберігав вірність Господу. Мало хто міг похвалитися тим, що міг читати Боже Слово, міг дотримуватися тих всіх приписів, які вимагав Господь. Натомість бачимо, що Бог навіть тоді їх не залишає. Навіть тоді, коли вони в полоні, Бог хоче, щоб вони повернулися. Він хоче зібрати Ізраїля назад в один народ для того, щоб Ізраїль приходив до нього, для того, щоб Ізраїль навертався, для того, щоб йшов тією дорогою, якою обіцяли ходити їхні батьки. Сьогодні в Євангелії ми можемо почути майже таку саму історію. Чуємо про цього митника, який сидів, про Матея, який сидів біля воріт міста і збирав данину з тих, хто входив, з тих, хто виходив. Для свого народу він був відкинений. Для свого народу він був зрадником. Він був тим, хто відійшов як від Господа, так і від свого народу. Він вважався одним з тих найгірших в народі, які тільки можна собі уявити. Натомість тоді, коли підходить Ісус, Він не дивиться на те, ким Він працює, не дивиться на його професію. Він дивиться на те, що це людина. Він дивиться на те, що це також ізраїльтянин, який покликаний до того, щоб йти дорогою Господньою, щоб виконувати його заповіді.
І говорить: «Йди за мною». Говорить про те, щоб той залишив те, чим зараз займається, і слідував за ним. Сьогодні Ісус звертається до кожного з нас: «Іди за мною. Відкрий своє серце на те, що я тобі говорю. Довірся мені». Бачимо, що Матей дуже сильно довірився. Запросив Ісуса до свого дому і почув дуже важливі слова. Не здорові потребують лікаря, лише хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішних. Ісус знає про все наше життя, Ісус знає про всі наші різні вчинки. Він знає, ким ми є найкраще, навіть краще, ніж ми. Однак до кожного з нас сьогодні Він говорить: «Іди за мною». Будь тим, хто готовий відкрити своє серце на те, що я тобі сьогодні скажу. Будь тим, хто відкриє своє серце для того, щоб його вилікувати, для того, щоб впустити найкращого лікаря душі, для того, щоб відкрити своє серце на Господню дорогу, щоб повернутися і насититись тим Його Словом, насититись Господнім Словом і слідувати за Ним, йти за Ним до Небесного Царства, довіритись Йому цілковито. Амінь.